Нам сказали ниряти пронирювання, це там коли під водою ти затримаєш дихання, і там 50 метрів. І мені здається, що це був типу один з моїх перших 50 метрів, бо до цього тільки по 25 ми плавали, або, можливо, там я вже плавала, не пам'ятаю, але я прям така картинка в мене. Я беру дихання, затримую, спускаюся під водою, пливу, пливу, і все. Далі я нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю, як тільки я вже опинилася на бортику, і мене отак почали <laughs> просто дубасили. І типу, я бачу, така щось прокидаюся, нічого не розуміє. Тренер, вона вся мокра, бо вона зі мною нирнула. І каже, що типу, ти нирнула, пронирнула, винирнула, зняла окуляри, постояла і типу, потім просто як впала. А я пам'ятаю тільки момент, як я нирнула, і щось така, типу, очі відкрила, закрила, відкрила, закрила, і все, і далі нічого не пам'ятаю. Я така, типу, на силі волі, думаю, я ж не буду винирювати, думаю, мені ж треба до кінця це робити. Ну, це такий перший раз, коли я втратила свідомість і пронирнула 50 метрів.